Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих, від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми в ділах людських, за словами уст Твоїх. Я охороняв себе від дороги гнобителя, утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх, укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя, ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм, а я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благослови душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Він звільняє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Він виконує благі бажання твої, оновиться, подібно орляті юність твоя. Господь творить справедливість і суд усім покривдженим. Показав путі свої Мойсеєві, синам Ізраїлевим хотіння свої. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не до кінця прогнівається і повік не ворогуватиме.
Не за беззаконнями нашими вчинив нам, і не за гріхами нашими воздав нам. Бо як високо небо над землею, так утвердив Господь милість свою над тими, що бояться Його. Як далеко схід від заходу, так віддалив Він від нас беззаконня наші. Як Отець милує дітей, так милує Господь тих, що бояться Його. Бо Він знає сутність нашу, пам'ятає, що ми порох землі. Людина, як трава, дні її, немов цвіт польовий, цвіте й відцвітає, повіє вітер над нею і не стане її, не знайти вже місця по ній. Милість же Господня від віку й до віку на тих, що бояться Його, і правда Його на синах синів, що бережуть завіти Його і пам'ятають заповіді Його, щоб виконувати їх. Господь на небесах готував престіл свій, і царство Його усім володіє. Благословіть Господа всі ангели Його, сильні міцністю, що виконуєте слово Його, слухаючи голосу слів Його. Благословіть Господа всі сили Його, слуги Його, що творите волю Його. Благословіть Господа всі діла Його, на всіх місцях володіння Його. Благослови душе моя Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як любі оселі Твої, Господи сил, жадає і лине душа моя до двору Господнього, серце моє й тіло моє возрадувалися Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх біля вівтарів Твоїх, Господи сил, Царю мій і Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе. Блаженний муж, який має заступництво своє у Тобі, і в якого у серці дорога до Тебе, ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води, законодавець покриває їх благословенням, вони перейдуть від сили в силу і являться перед Богом на Сионі. Господи Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників. Бо Бог є сонце й захист, милість і правду любить Господь Бог, і подає славу й благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже, Боже мій, зглянься на мене, на що Ти покинув мене, далекий від спасіння мого, слова плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і Ти не чуєш, вночі і нема мені спокою. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля, на Тебе надіялися батьки наші, надіялись, і Ти визволив їх, до Тебе звертались і були спасенні, на Тебе надію покладали і не осоромились. А я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів. Всі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї, на тебе покинутий я від утроби, від грудей матері моєї ти Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо скорбота близько, а заступника нема. Бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене, розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи й рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє, як віск, розтопилося в грудях моїх, висохла, як черепок, сила моя, язик мій прилип до піднебіння мого, в порох смерти ти звів мене, бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руки й ноги мої, можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене, розділили ризи мої собі, і за одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сила моя, на поміч мені прийди, визволи від смерти душу мою, і від псів самотню мою, почуй і спаси мене від пащі лева, і від рогів єдинорогів визволи мене. Я ж сповіщатиму ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви вірних у піснях хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова хваліть Його. Нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля, бо Він не зневажив і не покинув бідного в біді його, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав Його. Буду хвалитися Тобою у зібранні великому, буду визнавати Тебе, обітниці мої сповню перед тими, що бояться Його.
Будуть їсти убогі насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають Його, щоб жили серця ваші повіки. Згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед Ним усі племена народів, бо Господнє є царство, і Він царює над народами. Будуть споживати і поклоняться Йому всі сильні землі, поклоняться Йому всі, що сходять у землю, і душа моя для Нього живе. Нащадки мої будуть служити Йому і будуть зватися Господніми повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду Його родові майбутньому про все, що створив Господь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.